Почав прибирати в гаражі. Ну, після трамбовок, шмамовок. Поліз в яму. Дивіться, що я зі сміття вигадав. Квадрат не пам'ятаю який. Ну, там треба було сміття забрати. Дивіться. Піднімається так. Колись у знайомого взяв ролик і хотів сюди поставити. На тирсоплиту, ну якраз було б чотенько. Дивіться, як, як це все легко. Оце кладемо, дивіться. Один ролик. Так. Так кладемо. Один. Так, другий. Так. Третій. Так, четвертий. Дивіться. І робіть потім все, що хочете з цим. Дивіться. Треба поправити. Ну так дивіться. Якщо їх правильно виставити, ось ви вже получаєте на роликах, вішайте сюди, що бажаєте вже. Отак з гімна можна зібрати і все. Це планка для електрики, там щось вішать, кабеля на неї чи що. А це квадрат в Епіцентрі куплений. А це зі сміття ролики. І все. І воно все чітко так стає воно.